Коли бачу такі зарплатні, то точно розумію, що я не помиляюсь. NiKo заробляє 70 тисяч доларів. Нормальні такі зарплати в КС понеслись, да? Ну, NiKo зараз грає в дубайській команді, в дубайській організації, там точно гроші є, але сам рівень того, на який виходять гравці зараз, ну дуже цікаво. Я прям дивлюсь і радію, тому що все, як я це бачу, що КС виходить на новий рівень, що це буде розвиватись. Коли бачу такі зарплатні, то точно розумію, що я не помиляюсь. NiKo заробляє 70 тисяч баксів в місяць, не всі футболісти заробляють такі гроші. А це про якийсь КС. Ну, чувак на комп'ютері сидить, клацає. Такої зарплатні ще не було в історії. Будемо дивитись, точно будуть ще більші. І коли такі організації, як Дубай, заходять, ну, я Емірати будемо казати, коли Емірати заходять в такі спорти, то точно вони теж не дураки, вони точно також, як і ми, розуміють, що за цим майбутнє, і це буде тільки набирати оберти. Будемо дивитись, слідкувати, а за NiKo радіти.